Проект «Музейна цифрова спільнота» неймовірно важливий сьогодні. Він був важливий фактично від першого дня незалежності України, але останні півтора року він набув особливої стратегічності, тому що ми розуміємо, що з одного боку ми маємо продовжувати популяризувати музейну спадщину України, з іншого боку ми розуміємо, що це і спосіб збереження на сьогоднішній день, тому що культура – це одна з мішеней на сьогоднішній день нашого ворога. Тож ми маємо активно працювати в цьому напрямку, і дуже добре, що Український культурний фонд нас підтримав і підтримав саме нашу думку ось цього способу якраз, як нам працювати з цифровізацією, що треба об'єднуватись, що нетворкінг, мережування музеїв – це спосіб підсилення знаннями і досвідом один одного. Тому тільки разом ми можемо прийти до ще більш ефективного результату. Але знову ж таки, диджиталізація, з одного боку, хтось думає, що це просто фотографування в гарній якості якихось предметів, да, музейних. Але насправді це набагато більш серйозніший, глибший проєкт для будь-якого окремого музею. Кожен музей має зрозуміти для себе, для чого вони це роблять, як вони будуть використовувати фактично ті предмети, які будуть цифровізовані, що саме буде в результаті, які вони хочуть отримати продукти потім, як буде полягати, в чому саме популяризація, дослідження або збереження чогось. Тому це дуже важливо, ось ця частина проєкту, яка саме є освітньою. Коли і міжнародні фахівці з Польщі і Нідерландів, і українські провідні національні музеї фахівці діляться з нами своїми досвідами. І ми для себе кожен обираємо свій шлях, тому що він у кожного абсолютно буде індивідуальний, виходячи, зрозуміло, що з ресурсів і можливостей, часових, людських в тому числі. Але це дуже важливий етап саме з цього починати. Бо просто відзняти це був би найкоротший шлях. Але всі разом прийти до розуміння, навіщо ми це робимо, це дуже важливо. Наш музей, як приймаючий музей, да, як керівник проєкту, скажімо так, і локація для проєкту, ми маємо великий досвід цифровізації. Фактично від початку нашого існування ми фіксували нашу всю діяльність, потім перейшли на цифру з 2000-х років. При тому ми маємо і позитивний, і негативний досвід. І ми висновки свого досвіду теж зробили. Але Досвіди інших фахівців – це неймовірно корисно. І ми навчаємось впродовж цього проєкту дуже багато і від наших колег з Донеччини, і від наших колег, які з нами діляться знаннями. Тому що ми теж для себе проробляємо ось цю стратегію цифровізації. Не просто певний шар, певний, да, пласт відфотографувати, щоб воно десь лежало і не було в користуванні і в якоїсь такої незапитувано було. Тобто для нас теж, ну от як я для себе теж багато дуже якихось підходів наших колег для себе позначила, якісь теж, можливо, свої міфи та легенди про діджиталізацію теж прибрала із голови, і воно стало більш предметним і ґрунтовним, за що я дуже вдячна всім колегам, які долучились до нашого проєкту як спікери, абсолютно безкоштовно, з відкритими серцями і діляться абсолютно всією інформацією, готові продовжувати з нами співпрацювати. Так, цей проєкт – це тільки перший крок на шляху діджиталізації комплексної кожного з музеїв, хто є учасниками цього проєкту. Тому ми, можливо, на якомусь більш етапі вже, що ми оцифрували певну частину своєї колекції, і результати можна подивитись на сайті нашому, який ми відкрили знову, да, він був певний час закритий. Проте ми теж розуміємо, що дещо треба, можливо, доробити, перепрацювати, поліпшити. Тобто ось цей процес цифровізації, мені здається, для жодного музею він не буде зупинений. Просто треба набути певних темпів, зрозуміти, що це частина музейної роботи, і це треба зрозуміти, знову ж таки, балансоутримувачам музеям, які надають фінансування, що штатні розклади музеїв, наприклад, не передбачають іноді фотографа, айтішника, технічних фахівців. І це дуже погано, тому що наразі є можливості відкрити вікно від світу, з нами співпрацювати, вони надають певні можливості, але ми маємо дати продукт. Як створити цей продукт? От наш проєкт якраз намагається створити продукт і цей перший крок, щоб ми налагодили цей процес як частину абсолютно академічної роботи музею.
На сьогодні питання діджиталізації стає для всіх музеїв України дуже сучасним. І то, що стосується нашого, особисто нашого музею, то ми сподіваємося, що то дозволить нам поглянути на свою колекцію з іншого боку. Бо питання не тільки фіксування, а ще й документування, воно потребує більш уваги і комплектування більш сучасне, то, що від нас вимагають. У нас вже є багато прикладів, коли музейні колекції втрачені, і якщо вони не відцифровані, то ми можемо їх втратити назавжди. Бо опис в старих книжках, він не надає такого опису Предмета, який би взагалі потім допоміг, якщо на предметі, наприклад, втратений інвентарний номер, встановити, що цей предмет належить до того музею. Ну, взагалі, коли проєкт почався, ну, в стадії написання, то ми були одним із музеїв, який приймав написання цієї ідеї покладення на бумагу. Дуже якісна робота, бо сподіваюся, що та команда, яка зібралася, така колаборація музеїв, вона допоможе нам навчитися більш якісної роботи, співпраці в колаборації. І сподіваюся, що нарешті нам вдасться знайти кошти для придбання програм, яких наразі не вистачає.
Ну, по-перше, це оцифрування нашої колекції саме професійним способом, для того, щоб мати дуже гарні оцифровані копії, щоб ми потім змогли каталогізувати ці предмети. Ну і для того, щоб ми мали можливість мати електронні фонди, бо таке питання, музей коли евакуйований і предмети залишаються на території непідконтрольній Україні, ми маємо змогу потім відновити це, маємо змогу подати в служби для того, щоб ці предмети до нас повернулися, якщо ми їх втратимо. Ну і для того, щоб мати, ну, взагалі програму та цифрову базу наших фондів. Взагалі діджиталізація, ну, будь-якого підприємства – це важливо, тому що це є декілька копій, в тому числі це електронна копія, і не лише документів, це, ну, взагалі-то було б класно, якщо б це була і бухгалтерська така програма, це була б документальна програма, юридичні документи, наші нормативні документи, бо ми стикнулися з тим, що багато чого втрачено було в музеях і в інших підприємствах, які опинилися під окупацією з першого дня. Ну і ну, насамперед це наші фонди для того, щоб ми мали таку електронну базу і дублювали на декілька носіїв. Ну, взагалі це досвід, тому що ми дуже багато чого дізналися, як потрібно заповнювати програму, взагалі, яку потрібно програму, які потрібні сервери для того, щоб мати таку електронну базу, які Питання стають при оцифруванні саме це двовимірних, трьохвимірних предметів, тому що це дуже важливо, що це не просто фотофіксація, яка йде на паспорт при отриманні цих предметів до фондів, а для того, щоб ми мали змогу потім ці предмети зробити в поліграфії, для того, щоб, можливо, потім зробити якийсь 3D-тур або мати таку цифрову колекцію для відвідувачів.
Вона надзвичайно важлива в зв'язку з тим, що наш музей знаходиться на окупованій нещодавно території, і тому важливим є не лише фізичне врятування колекції, а і її оцифрування, удоступнення, уможливлення подальшої роботи з нею дослідницької, популяризаторської тощо. Це надзвичайно актуально на сьогодні, оскільки ми йдемо до створення такого всезагального, всепроникного цифрового простору, в який мають бути включені і культурні надбання різних країн, різних регіонів, міст, музеїв. Тому освоєння сучасних методик диджиталізації є важливим для кожної культурної установи. Так, звичайно, вже за 2 дні дізналися чимало нового цікавого про програму «Музейні фонди України», про досвід Національного музею Тараса Шевченка у цій праці з діджиталізації. І сподіваємося, що наступні дні навчальної програми теж принесуть нам нові цікаві зустрічі, нові знання, які потім будемо намагатися втілити на практиці. Ну і сам проєкт, крім суто теоретичної навчальної частини, включає і практичну, наслідком якої має стати диджиталізація 200 експонатів нашого музею.
Для нас дуже важливо бути частиною команди проєкту і приймати участь у проєкті з діджиталізації наших фондів. Для нас це дійсно багато чого означає, багато чого вартує, тому що діджиталізація для нас – це в першу чергу збереження, це фіксація об'єкту в такому вигляді, в якому він зараз знаходиться. Також в контексті російсько-української війни, коли наші предмети фізично знаходяться у зоні ризику, скажімо так. Також це популяризація нашої колекції, це можливість приймати участь в онлайн-виставках, розповідати про свій музей. Знову ж таки, ми на сьогодні не маємо такої можливості, тому для нас цей проєкт дуже важливий. І також це можливість дослідження, тому що в такому випадку, коли ми маємо якісні світлини експонатів, виконані із необхідним обладнанням, з виконанням всіх технічних вимог, ми можемо звернутися до експертів, в тому числі міжнародних, з інших країн, які допоможуть нам дослідити свою колекцію. Я думаю, що все ж таки важливіше саме безпосередня робота із колекцією і процес оцифрування, тому що для нас це зараз, скажімо так, і важливо, і ми рідко маємо таку можливість, тому дуже необхідно є робота саме з колекцією і не безпосередньо робота із своїми предметами. Тобто це видача, ми одразу і перепаковуємо свої предмети, видаємо фотографу, спостерігаємо за його роботою. Звичайно, вразила людяність, тобто музейна цифрова спільнота – це дійсно такий особливий механізм, навіть можна сказати організм, який постійно знаходиться у взаємодії, в русі. І тут не можна не згадати саме і професійні, звичайно, якості всіх його учасників, а також людяність, з якою нас зустрічають в Хмельницькому обласному художньому музеї, за що особливо дякуємо. Діджиталізація – це необхідність і вимога часу не лише для музеїв, а взагалі в усіх сферах нашого життя, в тому числі і культурного. Звичайно, це і програма з обліку фондів, про що ми мріємо вже декілька років, і це значно полегшує роботу саме співробітників музею, тобто це наша внутрішня необхідність. І оцифрування колекції – це вже більше, звичайно, направлення має на цільову аудиторію, на відвідувачів, хоча і має зручність, підвищує зручність роботи з колекцією і самих співробітників.